Сестричка Оленка і її брат Івасик. В одному селі жили чоловік і жінка. Мали вони дівчинку Оленку і хлопчика Івасика. Добре їм жилося. Але людина ніколи не знає, що її завтра чекає. Вмерла у господаря жінка, і він оженився другий раз. Прийшла до хати не сама мачуха, а привела ще й свою доньку. Була її донька дуже ленива, а мачуха сварлива. Пожив трохи чоловік, а далі побачив, що добра не буде, і пішов на заробітки. Тяжко було дітям коло мачухи, коли він був удома, а тепер ще тяжче стало. Ще сонце не сходить, а мачуха будить Оленку, аби до роботи ставала. Своїй доньці теплої води наливає, а Івасик в холодній вмивається. Лінівій доньці молока свіжого дає, а Оленці штурханців у плечі. Поснідає лінива дівчина і знову спати в садочку лягає, а двоє сиріт цілий день працюють. Але мачусі всього було мало й мало. Найбільше злило її, що рідна донька сохла і чорніла, а Оленка з кожним днем розквітала, як у городі ружа. І задумала вона звести дітей зі світу. Одного дня проганяє сиріт із рідного дому. Ідіть служити і не вертайтеся. Я не маю чим годувати нероб. Взяла Оленка Івася за руку, заплакали і пішли у світи. А мачуха була чарівницею. Випустила з рукава чорну ворону і наказала їй висушити всі криниці, потічки, річки й озера, куди пішли Оленка з Івасем. Йшли сиротята, йшли, Івасик дуже втомився і захотів пити. Побачив він коров'ячий слід, а в нім дощівку, і каже: «Я нап'юся, Оленку».
Не пий, Івасику, бо станеш телятком. Далі побачили свинячий слід, а в нім воду. Я вип'ю цю воду, каже Івасик. Не пий, братчику, бо станеш поросятком. Але зустрівся їм овечий слід з водою. І не встигла Оленка слова вимовити, як Івасик припав до нього і вмить став баранцем. Заплакала Оленка. Що мені тепер з тобою робити? Зняла з себе пояс і веде баранця за собою. А ніде нема ні села, ні води. Аж далеко-далеко побачила палац. Підійшли вони ближче, а за палацом сад, річка, луги, і на брамі стоїть вродливий царевич. Проситься Оленка, чи не взяли б ви мене на службу? Подивився царевич, що Оленка дуже вродлива, і каже: Чи не була б ти мені за жінку, бо я нікого не маю? Стану, але при одній умові, що цей баранець буде всюди зі мною, що я буду їсти, те й він нехай їсть, де я буду спати, хай і він там спить. Так жили вони всі троє в добрі та гаразді. Царевич ходить на полювання, а Оленка з братом баранцем вдома. Вона прибирає, пере, варить. Але мачуха питає чорної ворони, чи загинули діти, і чує, що живі здорові. Переодягається мачуха-чарівниця з донькою так, аби їх Оленка не впізнала, і разом йдуть до палацу. Царевич на полюванні, а тут сонце пече. Каже чарівниця: Ходімо, Оленко, купатися. Прийшли до річки, роздягаються, а мачуха зайшла ззаду, скрутила назад руки, зв'язала осокою, до шиї камінь прив'язала і кинула Оленку у воду. Каже чарівниця дочці: Тепер царевич буде твоїм чоловіком. Іди до палацу, лягай на її ліжко і чекай його. Повертається царевич з полювання, а Оленка не зустрічає його. Входить до палацу, а вона лежить чорна, марна і з очима лютими.
Чого ти так змарніла, Оленко? Я дуже хвора. А чим тебе рятувати? Заріж он того баранчика і звари мені з нього печінку і серце. Хай так буде. Пішов царевич ножа гострити, а баранець прибігає і проситься. Пусти мене з річкою попрощатися. Біжи, попрощайся. Прибіг Івасик баранець до річки і просить. Оленко, сестричко, рятуй мене. Хочуть мене зарізати, вже ножі точать. А ріка відповідає. Я тебе вже не врятую, на мені камінь лежить і руки мої зв'язані. Прибігає баранець, а на нього вже ніж гострий чекає. Проситься ще раз. Пусти мене, царевичу, ще раз до річки, бо я ще не попрощався. Відпустив його царевич, а сам пішов за ним. Сховався за кущ і слухає. Врятуй мене, Оленко, бо я вже зараз маю вмерти. А річка відповідає Оленчиним голосом. Не рятую тебе, Івасику, братику, бо на грудях важкий камінь лежить і руки зв'язані. А в цю хвилину крикнув царевич слугам нести сіті. Закинули слуги сіті у річку і витягли з води Оленку. Розв'язали руки, зняли з шиї камінь, покропили цілющою водою, і вона ожила. Питають, як так сталося? І вона розповіла їм все. Знайшли стару мачуху чарівницю, зв'язали її разом з дочкою і кажуть: «Прощайтеся з цим світом, прокляті!» Почали вони проситися, але царевич витяг револьвер і забив мачуху разом з донькою. Як викинули їх за браму, то все розквіло: сухі дерева, зів'ялі квіти, трава. А з баранця знов зробився Івасик. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.